Євангелія на щодень, 20 травня, Йоанна 10, 27-38. Вівці мої голосу мого слухають, і я їх знаю, вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки. І ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Юдеї знову ухопили за камінням, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: Багато добрих діл появив я вам від Отця мого, за котре з тих діл каменуєте ви мене? А юдеї відповіли йому: За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога себе робиш. Озвався до них Ісус: Хіба не написано в законі вашім, я сказав, ви боги? Коли закон, отже, богами тих зве, до кого Слово Боже було, а Писання годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світі послав, говорити ви, ти богохульство вирікаєш? Бо я сказав, що я Син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця Його, коли ж роблю, то мені не віривши, ділами бодай вірте, що спізнали ви і увірували, що Отець у мені, і я в Отці. Уже вкотре юдеї хапаються за каміння. Бачимо ще одну відмову визнати божественну гідність Ісуса, черговий замах на Його життя і ще одну його відповідь на агресію, предметний діалог із нападниками. Таким є Божий метод захисту правди. Легко сказати, що ти Бог, о от як це довести? А Ісус доводив свою божественність кожним учинком. За ділами, а не за деклараціями ми розпізнаємо, хто є хто і який Він. Господи, просвіти тих, які ще не вірять, що Ти Син Божий.